Поїхали. Перше слово читаємо. Говоримо. Шампанське. Добре, є. Перше слово є. Далі. Якщо не знаєте, можете наступне. Давайте третє беріть. Пробуйте. Мило. Добре, добре. Ви говоріть. Ну, що? Мотоцикл схоже? Ні, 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 ні. Давайте далі. Давайте. Це не знають. Давайте це. А ні, то вони це не вгадають ніколи. Давайте. Оце слово підказую. Ні, оце, оце. Ну. Що? Корова, корова, добре, корова є. Це, ну, а ну попробуйте. Ні, це не вгадають. Давайте. Давайте оце, оце, оце. Є, ровер є, добре, ану. Ну, ну показуйте, показуйте їм. Що? Ну. Ану, добре, йдемо далі. Дзигар, до сигарета. Та, ану, це. Час, час хтось тримає? Синяк, синяк, добре, зарахуємо. Давайте оце, наступне, давайте. Близько. Бокс, є, далі, далі, далі. Давайте ще, ще. Рука, добре. Ту-ту-ту. Пістолет є. Кольцо. Є, добре, стоп. Є? Добре. Отже, хлопці відгадали скільки слів? 10 слів. 10 слів, непоганий результат. Дівчатка на позицію. Так, хто з вас буде? Чекаємо. 2 хвилини. Час пішов, поїхали. Тепер. Офіціант є, але ви з другого столу. Давайте звідси. Плойка, добре, добре. Можете казати вальс, так, можете? Так. Парфуми, добре. О, йо-моє! Крісло, добре.
Собака, так? Вгадали? Є, так. Ну, так от, кінь, кобила. Ну, близько, близько. Вуха, що ще? Навушники, добре. Ой. Рок-н-рол є. Далі. Не знаю. Сопілка є таке. Ну, пилосос, добре. Ну. Зубочистка. Лопата є. Давайте, давайте, давайте. Час там як? 10 секунд. Давайте наступне. Ну, наступне. Це легеньке слово. Сигарета, добре. Так, давайте. Є. Що, стоп, стоп, стоп. Час закінчився. 2 хвилини. І дівчатка відгадали скільки? 14, а хлопці? Хлопці 10. Ну, поки що дівчатка лідирують. І друга частина швиденько. Отже, перше слово. Я вам даю підказку. Я вам даю підказку. І перше повинні відгадати слово, а потім швиденько скласти. Ой, так звідси. Не звідти, так. Зліва направо. Слово складаємо. Поїхали. Отже, юдо риба. Юдо риба. Чудо! Чудо, підказую. Слово чудо. Складаємо швиденько. Чудо. Чудо, є буква. Добре. Дальше. Наступне слово. Чмоти, а не. Чмоти, а не хто? Мачо! Мачо підказують вам. Слово мачо складаємо. Є, добре. На це питання, слухайте уважно. На це питання відповідають по качану. Чому? Дівчата вже вам підказують. Чому? Живо, живо. Чому? Дальше. Те, що мила мама. Те, що мила мама. Тихо, тихо, тихо. Що мила мама? Хлопці, що мила мама? Раму, раму, хлопці, живо. Та не роду.
Раму є. Так. СНІД у 21 столітті це що? Чудо. Та яке чудо? Чума! Чудо! Чума! Добре. Добре. Спершу так називали морепродукти, а потім філософа. Хаям Омар. Дівчата підказують. Омар. Не комар, а Омар. Добре є. Так. У місті квартира, а за містом що? Дача. О, тато молодець. Час, стоп! Все, стоп, стоп, час закінчився. 2 хвилини, і мужчини заробляють скільки балів? 7 балів. Оплески хлопцям. Хлопці стоїть з краєчку. Швиденько, паняночки, поставте, будь ласка, на стіл букви. Поїхали. Якщо вона є, розуму не треба. Що це? Сила, сила, живо, живо. Сила, добре. Співак на ім'я Юрій. Юрій Ло. Ло. Та який Лобода? Там більше. Лоза. Лоза. Ну, Лобода там шість букв. Добре, їдемо далі. Так, тільки в Україні воно буває у Леза, що? Ну, складіть слово. Є, добре. Тільки в Україні воно буває в шоколаді. Що? Сало, живо, живо. Пончик. Сало, є. Річка, яка тече по Закарпатті. Тиса, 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 живо. Так, мамочка десь ну туди поїхала. Тиса, є. Голівудський бойовик. Так, ви це навряд. Газ, у якого 75%, з якого на 75% складається повітря. Це який газ? Як називається? Азот. Добре. Азот. Так, не мацайтеся. Азот. Азот. Восени з дерева що опадає? Лист. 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 Є. Правильна назва держави. Хаос, занос або як? Лаос. Підказую. Лаос. Лаос. Добре. Там бджола зберігає мед. Час.
Де ми? Сота, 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 там зберігає бджола. Час закінчився, зарахуємо це слово. І вердикт журі у цьому другому етапі 8. І підраховуємо загальні бали. Отже, наші хлопці зуміли заробити скільки балів? 17 балів, оплески мужчинам, нашим учням. І мамочки, красунечки, 22 бали. Перемогла команда. Дівчата, як там вони кажуть? Дівчата! Дівчата!